Український католицький університет – перший католицький університет на території колишнього Радянського Союзу. Засновниками Богословської академії, а згодом університету, були митрополит Андрей Шептицький та патріарх Йосиф Сліпий. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року навчальний заклад діяв як Львівська богословська академія, де вперше в тисячолітній історії українського християнства вищу богословську освіту отримали жінки. У відновленому університеті є два факультети – філософсько-богословський та гуманітарний.
Ну, він є, мабуть, найменшим університетом, і це дозволяє особливим відношенням, стосункам зароджуватися в закладі. У нас є п'ятсот стаціонарних студентів, а сто шістдесят викладачів. Тобто таку індивідуальну увагу, яку має студент УКУ, навряд чи можна знайти в інших закладах.
В Українському католицькому університеті діє денна форма навчання на загальному відділенні. Поряд з тим існує вечірня та заочні форми навчання. Є короткотривалі курси з богословських предметів, літні навчальні та пасторальні програми. Університет має найбільшу в Україні бібліотеку богословської літератури, комп'ютерний центр із мережею у сто двадцять комп'ютерів та вільним доступом до інтернету. Крім того, планується будівництво нового студентського містечка на вулиці Стрийській.
Католицький університет є, мабуть, одним з інших університетів, де студенти, звичайно, можуть пізнавати більше Бога, дізнаватися, якісь спеціальні студії отримувати. Для цього вони мають дуже багато засобів, тобто ми маємо дуже гарну бібліотеку, маємо безподобний комп'ютерний клас, дуже хороших викладачів, які працюють з нами. І кожен студент має можливість розвивати свою індивідуальність.
Літні школи – особлива пора для студентів. За три місяці молоді люди практикують широке коло гуманітарних наук у різноманітних літніх таборах. Особливу увагу приділяють богослов'ю, мистецтву та пасторальній практиці. У червні університет організовує літні школи для підростаючого покоління, а саме дитячі школи віком від шести до дванадцяти років та програми для старшокласників, школа лідерства «Голос майбутнього» та English Week, де поглиблено вивчають іноземні мови та лідерські навики.